Перша у Львові аптека Драйв, де зможе клієнт собі під'їхати під двері, під віконечко, так як в Макдональдсі, і отримати ті лікарства, ту продукцію, яку він хоче купити. І це буде цілодобово. 24 на 7, так як ми бачимо. Ось, робиться така анімашка. Та анімашка світиться, пульсує, дуже гарно привертає увагу. Можна тут писати якісь знижки, акції. Тут зараз, власне, є 6 різних роликів, з яких клієнт собі потім вибере 1, 2 чи 3, чи може всі запустить, щоб це було цікаво. Ну, але люди, які зараз проходять поруч, всі звертають на це увагу. І з дороги це також дуже добре, гарно видно. Інформацію можна змінювати через мобільний телефон, шляхом, ну, через Wi-Fi, через є спеціальний мобільний додаток на Android або на iOS. Можна змінювати через комп'ютер або через інтернет. Через всі варіанти вони є зручні. Якщо, наприклад, є закладів і аптек є багато, ну, чи якихось закладів з такими екранами, зрозуміло, що це потрібно робити через інтернет. Через інтернет ми бачимо, в якому статусі екран, включений він, виключений, на якій яскравості працює. На екрані можна поставити графік роботи, він сам автоматично може включатись, сам автоматично може виключатись. Величезна кількість, великий функціонал. Товщина екрану 7 см.